Вітаю, шановні, на каналі Prosperity PC. Сьогодні зробимо огляд відеокарти та проведемо декілька тестів. На огляді у нас сьогодні доступна народна відеокарта для Full HD геймінгу. То навіть у 2К роздільній здатності дозволить пограти, якщо гра не потребує великого об'єму відеопам'яті. Це відеокарта від Gigabyte у виконанні Eagle Eyes, тобто у білому кольорі. Це RTX 5060 з двома вертухами. Має заводський розгін, про що свідчить надпис на коробці. Також є підтримка технології DLSS 4, трасування променів, Reflex Studio. На коробці присутній серійний номер, котрий ми трохи пізніше порівняємо з серійним номером на карті. 8 ГБ високої швидкісної DDR7 відеопам'яті. На зворотній стороні коробки ми можемо бачити виконання системи охолодження. Карта має три теплових трубки, що з легкістю буде відводити тепло від карти. Є можливість підключення відразу до 4 моніторів, 3 DisplayPорти версії 2.1b та 1 порт HDMI 2.1b. Gigabyte коробки не пломбує, тому просто відкриваємо коробку, де нас зустрічає тільки гарненька, маленька, біленька відеокарта, запакована в антистатичний пакет. А ще зверніть увагу на гарненький флаєр від постачальника. Так ось, це подяка від постачальника за придбану продукцію саме в них. Взагалі, компанія LuckyLink мені дуже подобається. По-перше, найдешевша ціна на ринку, по-друге, є гарантія. На щастя, ще ні разу не доводилось користуватися. Та взагалі, працюють привітливо та дуже швидко. Посилання на їх сайт лишу під відео. А ми продовжимо огляд карти. Пакування надійне та щільне, отже при транспортуванні пошкоджень не буде. На антистатичному пакеті є пломбування. Під ущільнювачем лежить коротка інструкція. По комплектації більш нічого і не треба для цієї відяхи, адже живлення на ній звичайні 8 пін, а вага та габаритні розміри не потребують підставки для неї. Карта новенька, гарненька, антистатичний пакет запломбований, що свідчить про те, що карта нова. Отже, можемо відкривати.
І ось вона, красуня, в білому кольорі з двома вертухами. Карта по товщині двослотова, живлення карти 8 пін та розташована біля задньої частини, що дозволяє доволі непомітно виконати під'єднання до блока живлення. На верхній частині карти ми маємо пластиковий бакплейт, є також пломбування, ще ми тут можемо бачити три теплових трубки на радіаторі. Підключення карти до материнської плати виконано по PCI Express 5X8, тому і сам роз'єм має скорочене виконання. Всі роз'єми мають пластикові заглушки, як PCI Express, так і роз'єми HDMI та DisplayPорти. Зовнішній вигляд у карти виконаний у мінімалістичному дизайні, тому ніяких підсвіток тут немає, але і так вона виглядає дуже і дуже гарно. Вага карти близько 450-500 грам. Карта не важка, отже під неї ніякої підставки не треба. Вигляд у карти дуже гарний, мені дуже подобається це виконання. Ці відблискуючі сріблясті та синенькі надписи додають їй помірної яскравості. І попереду вигляд також просто супер. Гарна карта, більш нічого не можу сказати про неї. Отже, перевіряємо серійний номер. Так, все співпадає. Що, go ставити в збірку та тестувати? Перший тест проведемо в програмі OCCT. OCCT Power Test з інструкціями AVX 2. Після 15 хвилин тесту ми бачимо температуру біля 64 градусів, при цьому вентилятори крутять 1600-1700 обертів на хвилину, а рівень шуму від системи не перевищує 37 дБ. Далі у нас гра Stalker 2. Усі налаштування Epic, DLSS на якість та генерація кадрів увімкнена.
Роздільна здатність 2К. Локація Янів. Ми можемо бачити доволі грабельні 80 плюс кадрів. Завантаження карти на 100%. Погравши на протязі однієї години, ми бачимо температуру до 60 градусів. Ну що, підведемо підсумки. Карта має доволі гарний та яскравий вигляд. Дуже гарно виглядає в білій збірці. Достатньо потужна для Full HD геймінгу. Тиха та холодна. Якщо ви шукаєте собі щось схоже, зверніть увагу саме на неї. Не забудь натиснути палець догори та підписатись на канал. Наразі в мене все. До нових зустрічей!